Кам'янське – місто відоме своєю промисловістю та підприємствами, а саме, мабуть, Дніпровським металургійним комбінатом Д М К, який побудували тут в дев'ятнадцятому столітті. Але що ще було збудовано в ті часи, зараз дізнаємось. Свято-Миколаївський костел. Якщо у Google запитати, що найцікавішого можна знайти в Кам'янському, відповідь буде така – неоготичний костел Святого Миколая. Він був збудований у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році за ініціативою католицької громади Кам'янського. А його проєкт розробив архітектор Маріан Хорманський. А зараз подивимося, що усередині. Але для цього, щоб було цікавіше, перенесемось у ті часи. Краса, але уявляєте, колись радянська влада зробила тут військкомат, а поляки – польський клуб.
А що це за приблуда в тебе?
Це неважливо. Добре?
Шаровари в тебе якісь непонятні.
Так. Та це різдвяний концерт вже в наш час. А ми йдемо далі, та позаду мене зараз мала сцена театру імені Лесі Українки. Ця споруда була побудована як інженерний клуб по замові директора заводу Ясюковича Ігнатія. До речі, саме він замовив будівництво костелу.
Концертна зала театру має унікальну акустику.
За легендою, вона виложена пляшками з-під шампанського, як в Італії.
З театром все так.
А я що, знову в минулому? Дівчина, а який зараз рік?
Тисяча вісімсот дев'яносто четвертий.
Так це ж рік побудови Свято-Миколаївського собору.
А що на тобі одягнено?
Та що ви всі до мене дочепились? Як там назад, назад? Ух. Церква була збудована для православної громади працівників заводу. Її архітектор Леонід Бродницький використав давнослов'янські мотиви та жовту черкаську цеглу. Згодом храм було розширено, побудовано дзвіницю з восьми дзвонів і прикрашено унікальними фресками художника Олексія Сокола. Протягом радянського періоду церкву закривали двічі, але зараз вона повернута православній громаді та є пам'яткою архітектури. Верхня колонія – це унікальний район, та я сподіваюся, я зміг показати вам багатство цих місць та перенести у ті часи, коли маленьке українське село стало промисловим містом.
Зі своєю багатою історією.
Дякую.